Бюстгальтер Kris Line, польський виробник, модель Mystery. Бюстгальтер для жінок з великими грудьми, в нижній частині мереживо не еластичне, воно добре підтримує груди, формує гарну таку форму. Верхня частина еластичне мереживо на еластичні резиночки. Форма, чашка розподілена на три частини, є бокова корекція. Така форма допомагає равномірно розташувати груди, дуже зручна і має таку, створює гарну зону декольте. Дуже гарний синь, темно-синій відтінок, який гарно підходить до бежевої основи і створює такий модний нюд-ефект. В поясі є бокова кісточка, напівпрозорий пояс. Три ряди гачків в чотирьохкратному положенні. Бретелі широкі, незнімні, дуже зручні і не створюють тиск на плечі. Вони розраховані на великі і тяжкі груди. Всередині, як ми казали, не еластичне мереживо, добре підтримує груди і не втрачає форму. До цього бюстгальтеру зараз відеоогляду труси сліпи, звичайною класичною посадкою по лінії талії. Вони виготовлені із дуже приємної на дотик мікрофібри, м'які зручні резиночки, бавовняна ластовиця. По спинці шовковиста і приємна на дотик мікрофібра. Дуже гарний комплект і такий темно-синій насичений колір.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.